Привіт, це знову Макс з каналу Loveapple. Це наша остання гра 5 на 5 з українськими стрімерами, і Сережа, мій тренер, розібрав її для мене.
А, ти закупив, добре.
Да, я спеціально закупив і скинув кому.
Окей, ти купив молік.
Угу. Я скидатиму.
Ну, бачиш, якщо ти бачиш, що там вже тип вже закупив, типа, то вже не треба було купляти.
Я хотів додатково, просто щоб чи на першому раунді.
Типа, одна людина. Я шарю. Просто тільки одна людина, типу, закупляється. От я, типу, заколив раунд, поставив на паузу.
Угу.
Я вам заколив раунд, щоб ви кинули jungle smoke і кинули молік на stairs.
Угу.
Тобто людина з джанглу не може зіграти, людина з кону теж не може зіграти. І по суті лишається тільки один тип на КТ. Його треба що? Його треба запушити. Просто всім запушити. А бачиш, <clears throat> наш союзник кинув smoke на CT, це типу, ну, така трошки помилка.
Да, я понял. Окей. Я там трошки так само з моліком трошки профукався.
Да, включай, включай. Ну, бачиш, якщо тобі треба було тоді вже щось кидати, якщо ти знаєш якісь смоки. Бачиш, а ти просто виходиш з моліком і з цим. Тут кидаєш, да.
Оце.
Це зробили, бачиш?
Тільки я трошки неправильно зробив, треба було б, ну.
Ну да, чуть неправильно, але ну, сама суть то, що, типа, норм. Але бачиш, кинули КТ smoke, і ми не змогли, типа, запушити і взяти КТ.
Угу.
Тут стріляєшся, в тебе є ще один smoke. Ти можеш його продовжити. Типа, ти можеш кинути його, щоб, типа, він далі.
Ну, я думав кинути туди, мені здається, я не кидав, вже була інфа.
Ну, ти запізно, запізно.
Там була інфа, просто що вже лишився один чувак, то я того і не кидав.
Ну так. Мається на увазі, що ти скоріше міг це зробити, коли ще всі були живі.
Ага, окей. Типа, щоб, типа, щоб він даже не пропадав, а зразу появив.
Буквально на пару секунд раніше. Да, щоб він навіть не пропадав. Ти собі так плюс-мінус просто прораховуєш, наприклад, там пройшло 30 секунд, ну там секунд 15-20 пройшло, і ти собі такий думаєш, ага, скоро десь він має завершитись.
Угу, окей.
Ти просто кидаєш, ну, типу, продовжуєш цей smoke, це, типу, важливо. Буст треба завжди чекати, до речі. От ти вибігаєш на Б,
Ну, якраз на світи, да, я його не прочекав, ну. Якраз звідти нас вбили.
от дивися, ти вибігаєш на Б, ти бачиш, типу, що, наприклад, там їх дуже багато на Б, от прям дуже-дуже багато. І ти зразу просто біжиш, там одного вбили, другого, і треба обов'язково чекати буст.
Угу, окей.
От, наприклад, сьогодні я грав теж на 2300 ело, і чуваки просто бігли на Б, там теж був стак. І люди просто, ну, людина біжить, ставить plant, і через це, типу, його вбиває чувак з буста, бо, типу, він його не перевіряє.
Окей.
Переважно треба забігати в сайт, дивитися прям всі позиції, типу, подивитися і тоді вже, типу, ставити бомбу.
Level гриків повищити, я більше.
Тут не треба шифтити, тут не треба шифтити. Тобто ти шифтиш от звідси, з цього моменту треба шифтити.
Угу.
З того моменту ти не шифтиш, бо тому що ти, типу, програєш всі таймінги.
Окей.
Типа, ти прям зарано шифтиш, типу, там не треба шифтити.
Тут бачиш розфокус, ти, типа, не знаєш, де тип приблизно. І ти, типа, просто біжиш, в тебе прицел плаває. Ну, бажано, якщо ти, наприклад, маєш смок і ви виходите, а треба по-любому комусь кидати цей смок, хто знає, як його кинути. Бо, типа, з цього смока, він, типа, в тебе він є, але він безполезний. Типа, то, що ти його так кинеш, ну, типа, це так собі ідея. Ну, в даній ситуації це краще.
Занадто пізно, типа.
Переважно старайся не виходити, типа, з такими гранатами, як флешка, смок і так далі. Типа, бажано їх кинути людині, типа, яка розкине, типа, сайти і так далі.
Угу. Окей. Тут що, просто питання?
Тут ти пікнув, відкрився під все.
Погано дуже пікнув.
Просто ти вийшов, і тебе можуть вбити.
Угу.
Що з джангла можуть вбити, що з стерса можуть вбити.
Да.
Старайся перший ніколи не виходити з пачкою на сайти. Ніколи в житті.
Угу.
Хіба вас там лишилося двоє, це не є така критична помилка. А коли вас п'ятеро, це важливо. Ой-ой-ой, отут гарно залетіло. Тут такий трошки на мувік.
Lucky shot. Да.
Lucky shot.
То на КТ?
Так, давай за КТ. Так, ти на КТ де граєш?
Я так говорю.
Вибирай всі зразу, от вибери свою позицію, ти свою яку вже вибрав? Де ти граєш
Я по тому, як ти по нашому з тобою розмові, я почав грати на шорті, але тут я грав з тобою, так що я був на Б.
на міражі?
<laughs> Просто типу наверху, на апсах.
Ну так. Я поняв. Зазвичай з таким пістолетом дуже рідко хто йде в апси.
Ну, окей.
Зазвичай грають з сайту або стоять по кутам. Тобто ти можеш стояти під вікном, типу, от зараз подивимося, куди ти підеш.
Угу.
Так, ти купив молік, берети.
Я.
Ну ти можеш, в принципі, запригнути, да, ти можеш в апси запригнути.
Проблема молік, наверное, кинути изначально.
Ну, в принципі, нормально. Ну так, ти мусиш отак стояти, дивитися. Як тільки побачив, що там типи, тут же, певно, інфа пішла, що цей.
Да, там же було, що шорт хтось заходить і типу.
Тут молік можна було кинути в кон.
Окей.
Ти знаєш, що вони типу біжать в цей, ти міг собі молік тут кинути в кон. Ти його не чуєш, не бачиш і тебе вбиває.
Не чую, не бачу і все, да. Типа я побачив спеціально, я побачив, що типа він.
От пішла інфа, наприклад, що чуваки там заходять в кон, ти кидаєш туди просто молік, то просто розбігаєшся, з розбігу туди швиряєш молік і зразу дивишся мід.
Угу.
Мід треба до кінця дивитися.
Все, тут уже
Так, в тебе є
3300, ну то типа так.
3300, ти можеш взяти М-ку і ще можеш взяти.
Без броні.
Ну, тут треба брати бронь, тому що там типи мають галіли.
Вже з калашами.
Ну, а ну чекай, подивимося, чи там є калаші, чи немає.
Ну, є два калаша, три калаша, чотири калаша, сорі.
О. Ну да, тут треба було брати тобі смок. Це все помилка, що ти береш гранату.
Дивися, ти закриваєш смоком, і вони вже не можуть вийти на Б. А так вони собі спокійно виходять, типу, та граната взагалі тобі не потрібна тут.
Угу. Получается, просто так 300 голди віддав. Ні на що.
Да. Ну, виходить, ти міг за ці 300 годин купити смок. За той час вони не виходять, твої тімейти стягуються, там один з міда може стягнутися, і тоді ви вже троє, типу, якщо вони все-таки вирішать ще Б вийти, троє, типу, будуть їх приймати три людини. І навіть якщо ти кидаєш оцей смок, тобто він 30 секунд там собі стоїть, потім, наприклад, ще чувак з шорта теж, наприклад, може тобі накинути цей самий смок, і вже рахуй, одна хвилина, у вас є, типу, засейвленого часу, якщо вони захочуть вийти, вони будуть виходити в смок. Тобто, а приймати їх зі смока набагато легше.
Окей.
Тут ти купив, взагалі жодної гранати не купив.
Ну, не купив, не купив, ну. Тут помилка одна.
Це теж помилка. Ти просто вмираєш. Тут не треба пікати, тобі треба або до кінця стояти, або поміняти, типу, позицію якусь, типу, бо ну, не завжди люди тут чекаються. Але там, типу, нормально так грають, до речі. <laughs> Я реально, я думав, що там грають, типу, там, ну, типу, що прям дуже слабо. Вони тут нормально грають.
Ну там челіки, да, там що Артем, що цей жовтий і фіолетовий там прям розносив. Ну там і синій чел чисто за вапою настрілював жорстко. Він чисто на вапі сидів.
Так, покажи. Ну все, зрозумів, да, свою помилку, то, що ти граєш на Б.
Ну да, в основному, типу, да. Там дальше.
Тут тобі теж краще би взяти було би смок. Тому що, дивися, молік за КТ дуже-дуже дорогий. Тобто ти можеш молік брати тільки в тому випадку, якщо, наприклад, в тебе економіка тобі дозволяє це робити. Ми програли цей раунд, да. От.
Мгм.
Чи ні? Чи не програли?
Ну, тут може тут Рома. Рома вміє робити чудеса.
По-моєму, що виграли, да, виграли, походу.
Хорош, Ромчику, хорош.
Пікай, синок, нахуй, його грати вчив, блядь, ти не лізеш нахуй.
Давай знак вопроса, знак вопроса.
Ну, коротше, виграли раунд, але бачиш, основна помилка. Ти відійшов зашвидко.
Мгм.
Зашвидко відійшов, не на шифті це зробив, не відкинув смок. От і вся кидувати. Тобто, якщо, наприклад, я біжу шорт і кажу тобі інфу, людина, яка біжить шорт і каже інфу, чує щось, наприклад, є на цьому, на апсах є хтось, наприклад.
Мгм.
Все, і ти зразу кидаєш туди смок. Пем, кинув смок, все, і вони вже стоять, вони вже не можуть вийти.
Окей.
От. Бачиш, позиція дуже погана, максимально просто. Тебе вбиває тип зверху, тебе тип вбиває знизу. Отак ти ніколи не стоїш. Типа ти стоїш, ти його не бачиш, він спригує, все рівно він буде спригувати на землю. Тобто ти його в повітрі так, ну, вряд ли ти його зловиш.
Отак, в принципі, можна стояти. Але це чуть-чуть префайрна зона.
Якщо впевнений, що хтось дивиться. Ага, от типа.
Чуть-чуть префайрна зона. І тебе видно з дальнього вікна. Тебе видно, до речі. Оце дальнє вікно, що тебе видно, да, з дальнього.
З дальнього то видно. Лол.
Отак так ти стоїш, отут 100% тебе було видно з дальнього.
Ну, я думаю, да, я думаю, непогано.
Окей, в принципі, все, наразі все.
Типа, тут.
І думаю, щось ти та й взяв собі до голови.
Ну, конечно, ні, то я даже після першого відосика я зразу, типу, так само ти скидав ті тіктоки по економіці, зразу більше розуміння.
Інформацію.
Зразу нема такого, що, типу, якісь форсбаї непонятні для чого, коли вони не надо.
Ну,
Вже більше, типа, фармілка на другому раунді, все, то тоді треба взяти більше гранати або щось подібні штуки.
да.
Я теж, я раніше грав ті гранати, ну не знаю, гранати це ж було таке, типу, а, в мене дофіга грошей, куплю гранати. Хай буде.
Ясно. Ну, бачиш, зазвичай деколи можна навіть і не купляти М-ку, наприклад, що в тебе є 4200 там, чи 400, можеш купляти, наприклад, тільки там, ну, Фамас можеш купити собі і гранати всі, наприклад, отаке.
Ну, от.
Або другий армор.
Ну.
Окей, добре, все, тоді дякую наразі.
Да, дякую.